Так, і ще один вид я вам хочу показати декорування ось такою великою пишною квіточкою. Як я вже казала, основу я в'яжу для всіх однакову. Опис я вже було в попередньому відео, і зараз я вам покажу, як зв'язати ось таку пишну гарну квіточку. Так, беремо нитку, знову залишуємо довший кінець для пришивання і знову робимо кільце амігурумі. Так, для цього, вже для цієї великої пишної квіточки ми пров'язуємо 12 півстовпчиків з накидом. В наше кольцо амігурумі пров'язуємо 12 півстовпчиків з накидом. Це буде в нас перший ряд. Так, ми пров'язали 12 півстовпчиків з накидом. Підтягуємо наше колечко, стягуємо так гарненько, ну, ще можна не дуже сильно. І робимо з'єднувальну петлю з першим півстовпчиком нашого попереднього ряду. Ми зробили з'єднувальну петлю і далі в'яжемо ось так. Робимо дві повітряні петлі і в ту саму петлю, звідки ми робили з'єднувальний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, в нас тут утворюється ось така косичка першого нашого стовпчика. В цю косичку першого стовпчика з накидом ми пров'язуємо, ось так захоплюємо, ми пров'язуємо 2 півстовпчика з накидом. Це в нас виходить такий перший елемент. Знову в ту саму дірку з тої самої основи ми знову пров'язуємо один Стовпчик з накидом і за його косичку пров'язуємо 2 півстовпчика з накидом. Це другий елемент нашого першого листочка. І знову в ту саму основу пров'язуємо один стовпчик з накидом і за його косичку, ось так, подивіться, тут є така дірочка, і ми за неї захоплюємо і пров'язуємо 2 півстовпчика з накидом. Тобто в одну дірку ми робимо 3 рази комбінацію один стовпчик з накидом, за його стінки 2 півстовпчика. Це ми пров'язали перший елемент, таких в нас ще є 11. Друга петля. Робимо один стовпчик з накидом, за його стінку в цю дірку пров'язуємо 2 півстовпчика. Знову в ту саму, з тої самої петлі ми в'яжемо другий стовпчик з одним накидом, за його стінки 2 півстовпчика. Це ми зробили другий елемент. І третій в ту саму дірку один стовпчик з накидом і за його стінку два півстовпчика. Це ми пров'язали два елементи. Ще в нас лишається 10. До кінця ряду в'яжемо самостійно. Так, закінчили в'язання з'єднувальним стовпчиком. Тепер, так як наша квіточка така велика, пишна, гарно, стягуємо наше кілечко амігурумі, фіксуємо, щоб воно не розійшлося. За допомогою голки і вузлика. Ось так підтягуємо.
І формуємо ось таку пишну квіточку. І пришиваємо до нашої основи. Так, я переважно так, що я закріплюю за оці стіночки, я пропихаю голку за один бік і захоплюю ниточки з іншого боку нашої обв'язки, так, щоб воно було безпечно трималося, не відірвалося, не відлетіло в непотрібний момент. І вже тоді за допомогою отак перешиваю оцю квіточку, так як вона в нас дуже масивна. І так закріплюю декілька раз до нашої основи. Ось так. І відразу пальчиками гарно поправляємо, формуємо таку пишну нашу квіточку. Так, ось така красота в нас вийшла. Я також думаю, що воно не важке, дуже легка схема. Кожен з нею впорається. Бажаю вам гарного в'язання, рівних петельок і приємного перегляду.